Двосторонні пледи Miulee Hellgrau лише чотириста п'ятдесят гривень за одиницю. В лоті буде п'ять позицій та вартує дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Давайте подивимося поближче. Всі вони двосторонні. З іншої сторони буде ось таке біленьке, м'якеньке хутро зовсім-зовсім в кожній позиції. По кольорам вони всі різні. Перший це ось такий гарний бежевий колір. Також буде представлений ось такий білий колір. Ось інша сторона, м'якенький, тепленький. Ось такий світло-сірий, дуже гарний, бірюзовий. Та ось такий один буде червоний. Розміри всі однакові у них, це сто тридцять на сто п'ятдесят п'ять. Але єдине, що червоний буде відрізнятись візерунком. Подивіться, який тут орнамент де. Нагадую, лот з п'яти позицій вартує дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Щоб його замовити, звертайтесь до наших менеджерів. Контакти будуть під цим відео.